Ну, ми приїхали, е, по-перше, відвідувати святі місця, помолитися за здоров'я наших е, побратимів, які знаходяться на під- е, виконують бойові завдання, а також помолитися за мир на нашій землі Україні, щоб він на кінець наступив. Да, ми також виконували бойові зав- завдання в зоні антитерористичної операції на протязі близько восьми місяців. Зараз ми знаходимося в міс- місцях постійної дислокації.
Е, Чи просили благословення отців е, церкви?
Да, просили благословення, і основна е, мета і основна мисль, яка була, це спасіння душі кожного, кожного військовослужбовця.
Е, Отці поблагословили
Отці благословили, да, хоч ми, скажімо так, е, це Українська православна церква Московського патріархату, ну, без всяких проблем, без всяких е, нюансів, е, отці поблагословили кожного військовослужбовця.
хати.
Да, тому що наша російською мовою наше право, дело правое, враг будет разбит. Посему благословення на нашій стороні, тому що ми боремося на своїй території, ми с- виступаємо за нашу країну. Я, роз- ми вважаємо, що Бог на нашій стороні. Я скажу, що у хлопців буде дуже бойовий настрій. Вони відчувають то напруження, яке там знаходиться, переживають за своїх товаришів, які знаходяться там. Тому дуже бойовий настрій у наших хлопців.
Я військовослужбовець.
А, ви військовослужбовець?
Да.
Е, Просили благословення, все-таки от зараз. е,
Обов'язково.
Що казали отці?
Ну, залишитися живим, саме головне, повернутися.